А військовий Даніель Салем стане ведучим шоу «Зважені та щасливі». Про це повідомили на каналі ес те бе. Тренерами шоу будуть фітнес-блогерка Марина Боржемська і найсильніша людина планети Олексій Новіков. У команді проекту також буде дієтологиня Світлана Фус, яка е, залишиться незмінним експертом цього шоу. Ну і давайте трошки розберемося, як Даніель Салем, будучи військовим, знімається в телевізійних шоу. Тому що дехто закидає Салему, яким чином він може ось так вести щоденну ранкову програму на музичному телеканалі. Тут одразу уточнення. А програма не виходить у прямому ефірі, а записують кілька епізодів наперед. Так само буде і шоу «Зважені та щасливі». Завчасно планують графік, і Салем може підлаштувати свій графік відпусток під, під ці, власне, зйомки. Тобто хтось з військових просто відпочиває, а Даніель під час відпусток працює в іншій сфері. Адже каже, що саме телевізійна кар'єра, вона дозволяє йому розслабитись і переключитись з того, що він проживає під час бойових дій. Ну а також завдяки таким шоу і зйомкам Салем може на деякий час забути про ті реалії, в яких працює, і про те, скільки побратимів і друзів втратив за ці три роки.